Ти на каналі Історія без нудоти. Тут немає води, тільки жорсткі факти. 1571 рік. Московія нещодавно пережила Лівонську війну, але її чекає справжній жах. 120-тисячне військо кримського хана Девлета І Герая рухається прямо на Москву. Як кримці змогли дійти до столиці? Чому московити не змогли їх зупинити? До речі, якщо ти цікавишся темою боротьби з Московією, у нас вже є відео про Паліївщину. Дізнайся, як козаки захопили Білу Церкву без жодного бою. Московія чекала атаки кримців, але зробила критичну помилку. У 1571 році московити зібрали величезне військо, але воно було розташоване надто далеко від столиці. Девлет І Герай обійшов основні укріплення та швидко просунувся вглиб території Московії. Він розумів головне: не треба воювати з армією, якщо можна просто спалити столицю. 2 травня 1571 року кримсько-татарське військо підійшло до Москви. Іван Грозний боявся битви, він сховався у фортеці та наказав обороняти лише Кремль. Але решта міста залишилася беззахисною. Хан Девлет І Герай випустив спеціальні загони підпалювачів, і Москва спалахнула. Вогонь охопив дерев'яні будівлі, а пожежа тривала аж 3 дні. Кремль – це єдине, що залишилося від Москви, але хан не став брати його штурмом. По-перше, в нього не було достатньо важкої артилерії. По-друге, він вже переміг. Місто було зруйновано, жителі або загинули, або просто втекли. Іван Грозний був настільки принижений, що навіть не намагався хоч якось обороняти столицю. Цей похід показав, що Московія не така вже й сильна імперія, як вона себе виставляла. Девлет І Герай довів, що Москва беззахисна перед організованими силами Кримського ханства. Ця подія залякала Івана Грозного. Він змінив тактику та почав будувати сильніші укріплення. Але факт залишається фактом. У 1571 році Москва згоріла вщент. 1571 рік довів, що Московія не така могутня, як про себе заявляла. Але чи міг хан зробити більше? Чому він не захопив Кремль? Як думаєш, які б були б наслідки, якби Москва тоді повністю впала? Пиши свою думку в коментарях. Підписуйся, бо тут історія без фігні.